Митники разом з прикордонниками та СБУ вилучили 60 тисяч пачок цигарок. Це сталося на пункті пропуску «Лужанка». Автомобіль «TRANSPORTER» під керуванням громадянина України вщент був заповнений цигарками відомого бренду з українськими акцизними марками. Водій, що був за кермом, повідомив, що перевозить дипломатичний вантаж, який відповідно до конвенції не підлягає контролю. Через те, що у транспортного засоба були затоновані вікна, у працівників митного посту не було можливості здійснити візуальний огляд вантажу без відкриття авто. Водій відмовився відкривати автомобіль, навіть хотів покинути митний пост. Проте його зупинили і наполягли на перевірці транспортного засобу. Всередині машини було понад 56 тисяч пачок цигарок. Від надання пояснень громадянин відмовився. Вже згодом голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль назвав навіть прізвище дипломата-контрабандиста. Каже, що це чоловік секретаря посольства України в Словаччині Сергій Ліщишин. В МЗС вже встигли відхреститися від чоловіка, мовляв, родичі дипломатичних представників самі не є дипломатами.
На моє питання, чи переміщує він дипломатичну пошту, він відповів, що так, переміщує. Я попросив його пред'явити для цього, для контролю документи. Він подав лист посольства України в Словацькій Республіці, де було зазначено, що на цьому транспортному засобі переміщується дипломатичний вантаж. Забрав у мене зі стола всі документи і намагався повернутися до транспортного засобу і намагався виїхати в напрямку України, повернутися. Мотивувавши тим, що він отримав вказівку від керівництва повернутися на Україну цим транспортним засобом. Я доповів зразу ж начальнику свого підрозділу, начальник прикордонникам. Вони подали команду «Бар'єр», цей транспортний засіб вже зупинили на шлагбауму при виїзді з території пункту пропуску. Через декілька хвилин транспортний засіб повернули в зону митного контролю і громадянин заблокував транспортний засіб, закрився в кабіні і не видавав ні документи, ні ключі, і цей транспортний засіб неможливо нам було фізично доглянути. Біля 11 години вечора вже він все ж таки відкрив транспортний засіб, і там виявилося, що привезся не дипломатичний вантаж, ніяка не пошта, а тютюнові вироби, сигарети вітчизняного виробництва.